3 самостійні. Це, звичайно, не остаточний варіант, тому що я сьогодні тут сам, голова адміністрації з заступниками сьогодні проводять зустрічі по чотирьох громадах, і вчора, і позавчора, і в суботу. Але поки що 10. Є ще певні питання стосовно громад суміжних районів, тому що в нас є Богодарівка Чорнухинського району, де половина частина, ну, майже половина громади Богодарівки висловлює бажання приєднатися до Лохвицького району, до Безсалівської громади. Так само по Миргороду є черкащани, які також певна частина громади готові приєднатися до Вирішального. І по Лубенському району є Хитці і Шеки, які готові приєднатися до Сенчі. Ну, це не остаточно, як не, але певна думка цієї громади є.
І Лубни беріть.
Там 15 громад.
Я не буду давати думку Олександра Васильовича Тимченка.
Слабеньке там.
Тому така ситуація.